Якісна і правильно проведена лабораторна діагностика є, в принципі, запорукою подальшого успішного лікування кожного пацієнта. Тому лабораторній діагностиці в нашому закладі приділяється особлива увага. Ми вже роки, починаючи з 2014 року, взяли шлях на модернізацію і закупівлю нового обладнання. З того часу це вже, мабуть, що четверта хвиля нашої закупівлі новітнього обладнання.
Проводимо імуноферментні і імунохемілюмінесцентні дослідження. Паразитологію всю ми шукаємо і віруси, такі як вірус Епштейна-Бара, це на імуноферментному. І крутіший апарат, імунохемілюмінесцентний. На ньому ми можемо зробити приблизно 80 досліджень. Апарат повністю автоматизований. Тобто, коли людина на рецепції отримала штрих-код індивідуальний, наклеїли його на пробірочку, далі людський фактор виключається з цього дослідження. Сканер на апараті сам сканує штрих-код, виясняє, що йому, яке необхідно дослідження зробити, виконує, і результат зразу передається на комп'ютер.
Сьогодні ми працюємо на сучасному європейському і світовому обладнанні. Маємо довіру дистриб'юторів цього обладнання, тому що все це є, звичайно, дуже дороговартісна апаратура і подеколи вона є непосильною для нашого бюджету. Але завдяки довірі і співпраці ми дуже багато придбали обладнання по реагентних так званих договорах, коли виробник дає нам обладнання, а ми закупляємо реактиви. Реактиви поступають всі сертифіковані. Ми переконалися в цьому і переконалися наші пацієнти.
Наша лабораторія має гематологічний аналізатор, який є інноваційним, є сучасним. Цей аналізатор дає змогу визначати 29 параметрів за одну хвилину. Переваги аналізатора в чому? Тому що за короткий час, за одну хвилину, при мінімальному об'ємі крові 20 мікролітрів, можна визначити ці 29 параметрів.
Ще один такий позитивний момент – це є співпраця з НСЗУ. З моменту впровадження програми медичних гарантій ми маємо змогу робити всі ті лабораторні обстеження, які в нас є, за направленням лікаря електронним безкоштовно. Зараз всі, хто звертається до нас по електронним направленням, проводять діагностику безкоштовно.
В минулому місяці клініка придбала для нашої лабораторії німецький аналізатор сечі. Завдяки йому ми можемо визначати одночасно на протязі хвилини 10 параметрів, що дає змогу лікарю, який призначає пацієнту це дослідження, Визначити наявність ниркової патології чи її відсутність, наявність патології сечовивідних шляхів і порушення метаболічних процесів.
Ми знаходимося в приміщенні біохімічної лабораторії. Тут представлений апарат високої якості, європейський високоякісний біохімічний автоматичний аналізатор. На ньому ми визначаємо 35 біохімічних показників, а саме білкового, ліпідного, пігментного та вуглеводного обміну. Крім цього, на ньому визначаємо мікроелементи та електроліти. Даний апарат дозволяє з високою точністю аналізувати усі показники усього плазмового гемостазу, усіх рівнів, з мінімальними витратами реагентів, високою надійністю і точністю результатів, які є надзвичайно важливими в проведенні хірургічних, травматологічних, гінекологічних оперативних втручань, ну і в прийнятті пологів.
В нашій лабораторії інтегровано медична інформаційна система і лабораторна інформаційна система, що дозволяє лікарям замовляти прямо з свого робочого місця види аналізів, які необхідно виконати, і зразу по їх виконанні отримати результати на робочому місці, а пацієнтам теж можливо отримати в своїх девайсах результати аналізів.
Звертайтеся в першу чергу до лікаря, а лікар потім безкоштовно дасть електронне направлення, і жителі нашого краю, і не тільки нашого краю, можуть звертатися по цьому електронному направленню, їм буде гарантована точна, якісна лабораторна діагностика.